Доброго ранку, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Вавилон – це широка дорога до смерті, а жива церква Ісуса Христа, яка вивчає, виконує і проповідує Слово Боже, веде вузьким шляхом до порятунку. Приєднавшись до такої церкви і через покаяння та виконання Слова Божого, духовно відродившись, ми йдемо до вічності. Але Вавилон є і сьогодні, але нам потрібно вийти з Вавилона, бути частиною церкви Ісуса Христа, постійно перебувати в Слові Божому, являти милість та любов, бути вірними, праведними і горіти Духом Святим. Ісус Христос є дорога життя, та життя – це вузький шлях в житті, в життя вічне, а Вавилон – це широкий шлях, який приводить людство до смерті та пекла. І наша надія тільки на Господа, тільки на Ісуса Христа. Він наше спасіння. Амінь.